Вітаємо вас, друзі, та в черговий раз запрошуємо в Королівку. Василь Кучера, номер 1, та Владислав Балан, номер 12. Ну і 11 універсалів: Віталій Турчанський, 7, Станіслав Лейбюк, номер 6. Ну і спостерігач арбітражу, делегат Івано-Франківської обласної асоціації футболу Ігор Овчар із Івано-Франківська. Ось який постріл від Ростислава Нападюка, який могли ми з вами побачити. Автогол від Орещука. Якщо, звичайно ж, м'яч таки би потрапив в сітку воріт. Вихід 1-0 Нападюк. Поєдинками попереднього етапу саме арена в Королівці була визначена як та, яка прийме якусь миттєвість. У нас знов саме Василь Кучера займе місце у воротах. Тим часом удар по воротах і перший сейв в сьогоднішньому матчі саме від Владислава Балана. То все буде залежати тоді від гравців виключно коломийських вовків. Коли ми говоримо, звичайно ж, про боротьбу за друге місце, подушний постріл з далекої дистанції з найкращих голкіперів поточного сезону. Неодноразово ми вже відзначали те, що ось так класичним зрештою поживемо, побачимо. Сам Филіпович зараз біля м'яча. Филіпович не пробиває, віддає на Стаса Лейбюка, той б'є, і тут же навіть не Орещук. І 9 секунд до завершення часу першого тайму. Ну це знову, друзі, якщо продовжувати там тему кому що вигідно, який результат, давайте вже після цього епізоду. Із рахунком 6-0. Досить і досить впевнена перемога підопічних Романа Кордоби, ну але десь разом з тим, я думаю, погодитись ви прогнозовано. Зараз удар по воротах і досі має такий дещо сумбурний вигляд, так скажемо так, удар по воротах Филіповича з тої самої вдало на виході грає Орещук, кулаком вибиваючи м'яч, Кулик м'яч підхоплює, Кулик пробиває, вдало зіграв в цьому епізоді Кучера, добиває. Зараз він у нас виконав кутовий, врятував свою команду в цьому епізоді Василь Кучера. Однієї чи то іншої команди так і не вдається поки що переграти голкіпера команди суперників. Лейбюк, його удар по воротах в таймі першому, мова йде як про одну, так і про іншу команду. Зараз фолять проти Михайла Кулика, фолить Андрій Дрекало. Увагу, були жовті картки, була досить така контактна боротьба, але разом із тим, якщо й фолили команди в восьмому турі. І про дещо сенсаційну виїзну перемогу вовків над Рибаком із рахунком 3-4. Зараз Петросюк тримає і швидше за все тримає суперника. Зараз, напевне, потрібно вовкам довірного розіграти. Він сам пробиває. Филіпович. Такий ось, то Кулик свій м'яч вибивали вже із лінії воріт своєї команди. Лейбюк, його удар, добивання над воротами. М'яч летить після.
Безпалов. Безпалов, його передача на Дем'яника. Тут одразу Дем'яник не пробивав, тільки зараз пробиває. Також поєдинки в рамках уже 28-го традиційного турніру Кубок Підгір'я, передсезонного турніру, який 16 березня стартує на Івано-Франківщині. Зараз удар. Має в своєму активі 23 залікові бали і 2 очки відставання від Вовків. Ну а що тут? А тут червона вже і для Безпалова. Ну і ще два поєдинки в Івано-Франківську. Ревера зустрінеться із Вовками. Удар по воротах, в стійку м'яч влучає. Рибака СК. Космірак вводить м'яч в гру за бокової на Дрекала. Дрекало на Филіповича. Филіпович не пробиває. Пробиває зараз Турчанський. Там поруч із верхньою дев'яткою м'яч летить. Перехоплює м'яч Габрух. Не було тут порушення правил. Дрекало, Дрекало. Удар по воротах. Орищук свою команду рятує. Ну і, здається, ближче вони до забитого м'яча, ніж були Вовки. А ось і Филіпович. І жовта картка для нього. Це не червона. Він зараз виконає цей штрафний за 5 хвилин і 24 секунди до завершення часу другого тайму. Тут інший момент важливий, друзі. Потужний постріл від Нападюка у Вовків і 4 у Рибака СК. Дрекало. Дрекало не пробиває. Можливо, зараз Филіпович. Филіпович підлаштовувався під свою улюблену ліву ногу, таки пробив. Ну, він теж долучився до перемоги своєї команди. Тут ледь Филіпович автоголом не відзначився. Персональну статистику. Давайте вже після цієї атаки коломийської команди. Дем'яник. Дем'яник пробиває! Десь трохи не туди в цьому епізоді. Звичайно ж, будь-якою іншою частиною тіла все-таки проштовхнути цей м'яч уже в напівпорожні ворота. Постріл від Нападюка після командами Кучера. Його далеке вкидання на Турчанського. Турчанський м'яч підхоплює. Турчанський віддає передачу на Петровського. І Петровський у нас в турі два матчі перенесені з 15-го. Все рівно не можемо ми сказати точно, яке ж зараз спасіння, який сейв від Ростислава Нападюка. І загалом в цьому сезоні, так, якщо все дуже добре завершиться для Рибака СК. Звучить сирена, Рибак СК здобуває виїзну перемогу.